Привіт, это баба Фрося. Вам надоїло тікати від собак? Не біда. Сьогодні я вам покажу, як їх відлякувати. Це рідина. Я вам покажу зараз, як її робити. По-перше, вам потрібен типа отакого містера Мускула. Він дуже воняє. Потім взяти простого містера Мускула, бажано синього. І моторне масло. Масло І20. Потім пробірки, пробірки і піпетки. Першу піпетку налити того вонючого, другу піпетку налити простого. Ну потім, найголовніше, відкриваєте те масло і рівно 15 капель. Да, є 15 капель. Вот, бачите. Є 15 капель. Да. Потім треба відкрити першу пробірку. Чекайте сек, я їх відкрию. Да. Потім взяти треба піпетку, набрати того розового раствора і налити в третю пробірку. Потім взяти того синього раствора, теж налити в ту пробірку. Потім всі пробірки закриваєте, щоб не воняло. І дивіться, що вийшло. Розмішуєте. І дивіться, що вийшло. Получилася така рідина, а зверху шар олії. Бачите? І це дуже прикольно. Якби ви чули запах. Воняє.